Рачок.
Як багато дірочок.
Як багато діточок.
Дірочок.
Дірочок.
А втекти нема куди.
А втікти нема куди.
От у решеті й сиди.
Ротку.
От у.
Будку.
Вот, вот, вот. І в решеті сиди. От у решеті й сиди. От.
Очку.
Угу. От в решеті. От у решеті.
Перше слово.
От, і, або у, от, краще і в решеті, мабуть.
От. І
Хай буде і. От і в решеті сиди.
сидить.
Сиди, кажи йому, рачку, що ти там повзаєш?
Ну.
От і в решеті сиди. Зрозумів?
От і в решеті сиди.
Угу. Ну, давай я спробую цілий віршик, а ти потім спробуєш зі мною з допомогою. Повзав в решеті рачок, як багато дірочок, а втекти нема куди. От у решеті сиди. Будь ласка, повзав в решеті.
Повзав.
Дивись, оце в мене листочок паперу. Листочок паперу, да? Який він у нас за формою, Тім?
Він чотирикутник.
Чотирикутник, прямокутник. Він ще прямокутник, так? Значить, давай з тобою розберемося. Оце яка частинка прямокутника? Яка? Це верхня сторона, верхня.
Нижня сторона.
Верхня сторона – це яка сторона?
Нижня.
Нижня, так. Це яка?
Права.
Права, а ця
Ліва сторона.
ліва. Ліва сторона. Дивись, я зараз розташую... А, ще хотіла запитати, а ось ця частинка, як ти думаєш, як буде називатись?
Середина.
Середина, правильно, середина листочка. Добре, так, дивимось. Дивимось, я кладу фігурки, ти підказуєш, куди я їх поклала. Куди я їх поклала. Тім, дивимось. Оце круг, я поклала його де? На листочку?
Вниз.
Внизу, правильно, круг лежить де? Тім, круг лежить де?
Круг лежить внизу папира.
Ну, листочка, паперу, так, далі. Оце в нас що?
Трикутник.
Трикутник, так. Я його поклала з якої сторони листочка?
Трикутник на правій стороні.
На правій або справа. Добре, ось це в нас
Прямокутник.
Прямокутник, який лежить де?
Прямокутник лежить на середині.
Посередині, посередині, да? І дивимось, оце в мене що за фігурка? Тім.
І чотирикутник.
А саме це, дивись, це теж чотирикутник, але оце прямокутник, а ось це,
Прямо.
а це квадрат. Квадрат. Так, куди ж я поклала квадрат, Тім, куди я поклала?
Верхню сторону.
Ну, дивись, як би сказала я. Дивись, круг лежить внизу, да? А квадрат вгорі, вгорі листочка, так? Трикутник лежить справа, а прямокутник посередині. Угу. А тепер в тебе теж вже мама, мабуть, приготувала тобі, да? І фігурки, і листочок, да? Є там під рукою? Давай, я тебе буду просити, а ти будеш виконувати, добре? Поклади, будь ласка, квадрат зліва. Поклади квадрат зліва. Так, дивимось на мене. Так, квадратик в тебе лежить зліва. Добре. Так, поклади, ну, кубик в тебе виходить. Так, а я не бачу. Поклади, будь ласка, прямокутничок посередині. Молодець. Поклади круг вгорі, вгорі листочка. Вгорі листочка. Круг вгорі листочка. Добре, поклади, будь ласка, трикутник внизу листочка. Так, зелений прямокутник поклади під жовтим квадратом. Можна так внизу, а можна так, як ти першого разу спробував, трошки ближче, да, бо там вже буде він в куточку лежить. Так, Тімош, а тепер підкажи, яка фігура лежить в тебе внизу листочка? Внизу листочка. Дивимось далі, це в мене на малюночку.
Озеро.
Калюжа, калюжа. В слові калюжа ми який звук чуємо?
Л.
Ли. У чиї ворота летить? До Роми чи до Левка?
Левка.
Будь ласка, гарне довге речення. Калюжа летить до Левка.
Калюжа летить до левка.
Чудово, так, далі дивимось. Так, це в нас на малюночку хто? Тім. Видно?
Олександр Шевченко.
Корова.
Ні, Олександр Шевченко.
<laughs> Корова, будь ласка, летить куди?
Корова.
До Левка чи до Роми?
Корова.
Корова, він до корови. До Роми.
Угу. Корова летить до Роми. Так, далі дивимось, далі дивимось. Це в мене на малюночку.
Радуга.
Райдуга, добре. Якщо райдуга, то в чиї ворота? До Левка чи до Роми?
До Роми.
А якщо це веселка?
Веселка. Тоді до Левка.
Будь ласка, як скажеш, так і покладемо м'ячик. У чиї ворота? Тільки правильно скажи.
Веселка летить до Льови.
Хорошо, так, далі дивимось. Це в нас на малюночку. Я сама довго, довго думала, як це назвати.
Дудка летить до Ромки на
Ворота все.
Добре, так. Дивимось. Ось це в нас хто?
Собака.
Не зовсім.
Кот.
А, це цей, який на вушках.
Кіт.
На вушках в нього. Це така
Да, ось такі пензлики, кісточки.
Гризь.
Рись, будь ласка.
Гризь. Гризь іде на сніданок сьогодні.
Рись летить до
Гризь летить до Роми.
Молодець. Так, Тім, то який рахунок в нас став в нашій грі?
5-3.
Хто виграв?
Льова. Що більше забив.
І не
Ага, ну, в принципі, да, Левко виграв, да, він забив більше. Добре, добре, Тім. Так, сонечко, почекай, зараз ми з тобою повторимо наші слова.
Добре.
Будь ласка, коричневий.
Коричневий.
Угу. Сонечко, Рина, Рина, Рина має іграшку Марина.
Рина, Рина, Рина. Має іграшку Рина.
Марина.
Марина.
Угу. Так, біля школи стоїть
Біля школи стоїть Рина.
Марина. Давай, давай, ціле речення.
Марина. Біля школи стоїть Марина.
Угу. Так, давай склади. Ара, ара, ар, ар.
Ара, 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 ар, ар.
Забагато трошки. Давай. Ара, ара, ар, ар. Чотири склади має бути.
Ара, ара, ар, ар.
Добре. Оро, оро, ор, ор.
Ура, ура, ур, ур.
Да, молодець. И, ре, и, ре, ир, ир.
Іре, іре, ір, ір.
Ир, ир. Чіткіше, будь ласка.
Ір.